Можливість українських засуджених, українських в'язнів захищати Україну, захищати власну батьківщину. І про це говорять і українці, і у світі говорять, чим українські захисники, ті, які мали проблеми з законом, відрізняються від тих, і на цьому, до речі, російська пропаганда намагається спекулювати, від тих в'язнів, яких вербувала Росія на фронт.
А, різниця є, різниця істотна. Ем, перш за все, це мотивація і настрій наших в'язнів, які доєднуються до лав Збройних сил. А в нас дуже великий елемент мотивації патріотизму. Тобто, якщо ми говоримо про російську модель, це були або примус, або гроші, або бажання вийти на свободу, хоча навіть в меншій мірі, тому що вони потрапляли в набагато більше пекло, ніж вони були в в'язниці. А, власне, відповідно, наші е, ув'язнені з, з мотивів мого безпосереднього спілкування як з ними, так і з нашими співробітниками, вони налаштовані патріотично. Мотив вийти з в'язниці – це лише частина з мотивації людей. А насправді мотивація захищати батьківщину плюс можливість почати життя з нової сторінки – це вирішальні фактори, тому що вони розуміють, що повернутися додому після перебування в'язничного терміну – це одне, повернутися додому з фронту – це абсолютно інше, це шанс на нове життя. Власне, це перше, це мотивація. Ну, крім того, вони, безумовно, вони злі на росіян, тому що, знаходячись в установах виконання покарань, далеко не завжди в них є можливість ховатися і забезпечити свою безпеку під час ракетних атак. Фізично часто це неможливо. Відповідно, всі ці переживання бути в закритому приміщенні, ризикувати життям і розуміти, що ти не можеш цим нічим вдіяти, ну там злість накопичилась така, що мало не здасться. А відповідно, це теж емоційний фактор, який грає важливу роль, якого немає в росіян. А друге важливе – це те, що в нас не парамілітарне утворення. Ми набираємо до лав Збройних сил офіційно, як і інших солдатів, з соціальним забезпеченням, гарантіями, повагою, статусом. Тобто це цілком офіційна служба в Збройних силах, виконання обов'язку, передбаченого Конституцією. Третє ключове – це добровільність. У нас механізм повністю добровільний. В росіян він був квазідобровільний, особисто спілкувався з полоненими, військовополоненими російськими, які розповідали, як їх долучили до лав Вагнера, і це не була добровільна історія. Власне, оцих три фактори, які відрізняють істотно наш механізм від російського.
Ми знаємо, що внаслідок мобілізації на Росії російських ув'язнених там цілі пенітенціарні установи були звільнені, так би мовити, від людей. А українські місця для утримання російських полонених, вони, на жаль, все збільшуються і збільшуються. Чи маємо ми з цим проблему?
Ми, безумовно, чекаємо на обміни. Це для нас не тільки гарна новина з точки зору повернення наших військовослужбовців з полону, але й звільнення місць. Тому що дійсно в нас зараз функціонує три табори для військовополонених, ми роздумуємо навіть відкриттям четвертого. А якщо обміни не активізуються істотно, я думаю, що протягом кількох наступних місяців ми почнемо вживати заходів щодо організації четвертого табору для військовополонених росіян. Це відволікання ресурсів, безумовно, вони працюють, безумовно, нам допомагають міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест, для закупівлі обладнання, облаштування території, тобто це не є тягар для платників податків виключно, ми намагаємося скомпенсувати будь-які витрати на військовополонених. Але так, це безумовно певна витрата наших ресурсів, але вона того вартує. Неодноразово звертав увагу на те, що ми користуємось підтримкою західної цивілізації. Західна цивілізація – це про дотримання міжнародних стандартів прав людини. Якщо ми ставитимося до військовополонених так само, як Росія, зневажатимемо права, зневажатимемо Женевську конвенцію, ну, відповідно, який сенс західному світу нас захищати, якщо ми стаємо такою ж Росією? Вони нас поважають, допомагають, тому що ми інші, ми є частиною Європи. Плюс, безумовно, здаватись в полон, де в полоні не важко і не ризиковано, завжди приємніше, тому ми завжди відкриті з тим, щоб показати росіянам, що здаватись в полон – це корисно, ми завжди раді їх вітати у нас в полоні.
З вісімнадцятого травня почав функціонування новий закон про мобілізацію. І ми бачимо, що більше мільйона людей вже оновили свої дані. Ми знаємо, що завдяки електронним засобам, очевидно, буде наведено лад і зможемо знайти певну кількість людей, так, які ухиляються від мобілізації. Чи готові ми встановити, встановити всіх тих, хто сьогодні не хоче виконувати громадянський обов'язок, і чи готова судова система, що після шістнадцятого липня, наприклад, та, буде шалений попит на судові рішення, так, і судова система має працювати зовсім в іншому режимі щодо тих, хто не виконує свій обов'язок оновити свої дані.
Ну, власне, якщо відверто, в нас зараз судова система перевантажена і без цього. В нас не вистачає кількох тисяч суддів, є вакансії. В нас дуже багато справ нових, нових категорій злочинів, які раніше не були надто часто популярними, воєнні злочини, в тому числі колабораціонізм, до повномасштабного вторгнення. Тобто тягар на судову систему величезний.
Безумовно, як на мене, і це має бути, напевно, нашою стратегією на майбутнє, що потрібно вживати максимально можливу кількість позасудових механізмів з тим, щоб добиватися, отримувати належну поведінку виконання закону без застосування судових заходів. Це можливо, якщо ми говоримо, наприклад, про тих, хто ухиляється від військового обліку, ухиляється від військової служби, знову ж таки вже вжито цілий ряд заходів, пов'язаних з тим, щоб а, з одного боку і а, оновлення інформації, подання інформації було легким, тобто там не потрібно витрачати багато часу, стояти в черзі, завантажуєш додаток, оновлюєш дані. Сам це зробив через додаток, він в мене в телефоні є. Власне, щоб людина, коли вона зверталась за певними послугами, які не є життєво необхідними, однак радше ознака якогось комфорту, щоб там теж була можливість перевірити дотримання нею військового обов'язку через перевірку військово-облікового документу. Тобто нам потрібно як державі вжити заходів, щоб не виконувати військовий обов'язок було щонайменше незручно. Це зменшить навантаження на судову систему. Чи впорається судова система з величезним навантаженням, яке зараз є? Питання відкрите, сподіваємося, що так. Але знову ж таки будемо вживати всіх заходів, щоб таке навантаження не стало чимось, що поглине нашу систему надовго, де вона не зможе довго розглядати справи.
Які виклики перед судовою системою України поставила війна?
Викликів багато. В першу чергу вони пов'язані з недостатньою укомплектованістю судів, пов'язано з недостатнім фінансуванням, забезпеченням апаратів судів. Ну, помічником судді зараз працювати нікому абсолютно не цікаво, неконкурентна заробітна плата, важка робота і в більшості випадків відсутність бронювання. Власне, це другий аспект. Третій аспект – це інфраструктура, яка була зруйнована. Знову ж таки, в прифронтових територіях, в окупованих територіях судді виїжджали. Розглядати справи в територіях, де постійні прильоти, Харків, Херсон, практично неможливо. А знову ж таки, релокація як позивачів, відповідачів, так і суддів, суддів. Це все наклало свій відбиток на існуючу систему. Система поки що працює, складно, з величезним навантаженням, але працює. Але нам потрібно про неї дбати. І знову ж таки, ключове – оптимально ставитись до навантаження на суди і уникати різкого збільшення справ.
Про суддів, які після дня роботи ввечері знімають свої суддівські мантії і займаються тим, що полюють на шахедів. Чи багато суддів виконують свій громадянський обов'язок на фронті?
В мене кількості немає, але є судді, які доєднались до лав Збройних сил, воюють. Сам безпосередньо знаю таких.
Знаю також суддів, які до лав Збройних сил офіційно не доєднались, однак беруть відпустки і їдуть на фронт як до своїх колег, так і до військовослужбовців допомагати.
При цьому вони могли б виконувати свої обов'язки тут.
Абсолютно, але знову ж таки, це чоловіки. Чоловіки в мантіях, розумієте, що якщо є можливість взяти відпустку і долучитись до того, до тих викликів безпосередньо, безпосередньо, ну, дійсно можна сказати, так як зараз популярно, хтось на економічному фронті, хтось на судовому фронті, так, але це до кінця не заспокоює, совість все одно десь трошки підтачує. Відповідно, я знаю деяких, які безпосередньо допомагають на нулю, користуючись своїми навиками військовими, які вони десь отримали протягом свого життя. Таке теж буває, в нас є чимало суддів-патріотів.
Володимир Зеленський, президент України, і його статус як президента України, на цьому намагається зіграти російська пропаганда, начебто е, термін п'ятирічний сплив, давайте тепер нам нового президента України. На що розраховує і на кого розрахована ця, цей російський пасаж, і чому для них це, ця тема є важливою?
Мені складно сказати повністю о, точну їх мотивацію, але розрахунок, мені здається, може бути досить простим. Вони зацікавлені в максимальному нарощуванні конфліктів всередині України, а відповідно дати пас можливому конфлікту чи можливій опозиції на майбутнє – це їхня ідея і заготовка. Мало хто, чи ну, раптом тут хтось є, хто а, має якийсь вплив і якісь претензії до влади, і, можливо, він скористається таким пасом в майбутньому. Це точно беззмістовна і некорисна для них історія зараз, тому що в Україні цю ідею а, і цю маніпуляцію абсолютно ніхто не підхопив і не підхоплює. З одного боку, але з іншого боку, напевно, розрахунок, можливо, йде на майбутнє. Тобто зараз е- ніхто не скористався всередині країни, зараз всередині країни є єдність, але раптом за рік єдності не буде, і цим пасом хтось скористається в майбутньому. Я думаю, розрахунок тут радше наперед, ніж на зараз. Тому що потім було б дивно, якби вони про це сказали за рік, наприклад. А от ваш Зеленський рік тому втратив легітимність, ми от визнавали, говорили, говорили, що все ок, а зараз ми передумали. Я думаю, що це тактика ІПСО, яка не працює зараз, але це їхня ця дуля в кишені, якою вони намагаються дратувати владу, розраховуючи на якусь емоційну реакцію. Можливо, трішки маніпулювати з думкою глобального півдня країн, які не залучені і мало розуміють суть війни і що відбувається. Але, напевно, все-таки ключова аудиторія – це можливі невдоволення в майбутньому, як те бачить Російська Федерація.
Понад сімсот п'ятдесят російських активів в Україні знаходяться, вони, третина з них на окупованих територіях тимчасово, а стосовно решти ведеться та юридична, в тому числі, робота, аби визначити їхню майбутню долю, так і використання, в тому числі для відновлення України. Ви бачите в цьому складність, ви бачите в цьому довготривалість, і чи є тут паралелі між тим, що ми можемо робити з російськими активами в Україні, так само, як і Євросоюз може або не може в майбутньому використати для відновлення України російські активи за кордоном?
Певні паралелі є, але вони не повні. В нас на території України практично немає російських суверенних активів, тобто активів Росії як держави. Є, але в порівнянні там з сумами, які знаходяться на Заході, це ні про що реально. І а, навіть ті активи, які були а, у вигляді корпоративних прав чи грошових коштів, ми вилучили ще а, на, протягом першого року після повномасштабного вторгнення. Механізм для цього є, а, оскільки активи держави Російської Федерації, в нас, нас немає жодних перешкод з точки зору захисту права власності, приватної власності. А ми розробили інший механізм так само ще на початку повномасштабного вторгнення щодо вилучення приватних активів. У тому випадку, якщо нам як державі, в тому числі Мін'юсту, вдасться довести, що власник а, якимось чином підтримує агресію і повномасштабне вторгнення, по суті, є колаборантом, а, причому незалежно від того, чи доведемо ми, що він громадянин Російської Федерації чи ні. А, власне, механізм полягає в тому, що на певних осіб накладаються санкції рішенням ер ен бе о. Якщо санкція передбачає блокування активів, ми звертаємось до правоохоронних органів з запитами на інформацію, чи є в них докази колабораційної діяльності. Якщо є, вони нам надають, ми звертаємося з позовом в Вищий антикорсуд. Вже виграно чимало справ в антикорсуді. Позови не завжди задовольняються повністю, іноді часткове задоволення з огляду на те, що треба довести два факти. Перше – колабораційну діяльність, друге, що власник є реально власником, того, кого ми звинувачуємо в колабораціонізмі, є реально власником цього активу. Тому що російські олігархи і топ-чиновники давно, багато років тому сховали свою власність, зареєстрували на, іноді на підставних осіб, номінальних власників і не є реальними власниками, або створили ланцюжки власників, які йдуть в закордонні юрисдикції. Відповідно, це складна робота, іноді марудна, але ми розуміємо, що після рішень про вилучення майна і звернення стягнення в дохід держави будуть по найбільш великим активам потім арбітражі за кордоном, де росіяни через Посередників будуть намагатися оскаржувати такі рішення і намагатися стягнути завдані збитки з держави Україна. Тобто це дуже складна юридична робота, але аналогів повноцінних за кордоном ще не було. Тобто ми перші, ми показали приклад нашим партнерам, що таке можливо, і це дійсно вартує того робити. Схожі е, закони на різних етапах прийняття зараз є в кількох юрисдикціях, але знову ж таки повноцінної імплементації такої, як в нас, і масштабної немає ніде. А, але знову ж таки від наших партнерів нас цікавить ключове – це російські державні кошти, їх багато, так звані суверенні активи Центробанку російського, триста мільярдів доларів славнозвісних – це найбільший шмат ресурсів, які ми можемо будь-коли досягти і відібрати в Російської Федерації. Ми цього хочемо, ми розуміємо, як це може відбутися, але процес точно поступовий, не надто швидкий, але я думаю, що в цьому році ми вже будемо отримувати, якщо не саму суму російських активів, яка там знаходиться, то нараховані проценти точно вже надійдуть в цьому році.
Проблема лише в тому, що та біда, яку Росія вже спричинила Україні, тих коштів не вистачить, аби покрити всі наші витрати. Що робити з цим? Як примусити Росію розрахуватися за все те, що вона вчинила?
Є е, один фактор, одне правило, яке працювало завжди і яке нам е, треба або розвернути на свою користь, або придумати альтернативу. Мова йде про е, тезу, що переможців не судять. Теза, яка працює тисячоліттями. Теза, власне, на яку розраховує Путін. А, власне, країна-переможниця у війні ще ніколи не страждала. Не платила репарації, ніколи її топ-чиновники не були під якимось тиском, і, власне, відновлення захопленої території теж не було зазвичай якимось головним болем країни-переможниці. Відповідно, якщо ми не є явним, очевидним переможцем у війні, ми можемо розраховувати на обмежену кількість ресурсів для відновлення нашої країни, зокрема на ті ресурси, які знаходяться за кордоном. Тому перша перемога, друге – це, відповідно, розрахунок сум, збитків, вірніше, компенсація збитків, завданих Російською Федерацією. Без перемоги ми теж забезпечимо певне відновлення, теж забезпечимо певну суму конфіскації. Однак поки що механізму, вірніше, він теоретично він існує, як можна повну компенсацію забезпечити і без перемоги, але це буде, ну, фактично неймовірно складно. Є шанси, шанси теоретичні, але в історії такого ще не траплялось. Ми і так багато чого робимо, що раніше не траплялось в історії. Але, ну, тут потрібно робити все, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Війна призупинила в Україні деякі позиції верховенства права, це, зокрема, свободу пересування, свободу волевиявлення, свободу отримання інформації, так, повної інформації. Чи вбачаєте ви в цьому небезпеку для країни зараз і по завершенню війни?
Небезпека є, але ми не в тій ситуації, де є гарне рішення і погане рішення. Ми є в тій ситуації, де є погане рішення і ще гірше рішення. Обмеження прав і свобод, обмеження доступу до інформації – це рішення погане, але воно ще гірше, якщо цього не робити. У нас війна. Відповідно, знову ж таки, ключ до того, щоб зменшити ризики, це слідку, слідувати світовій практиці, виконувати Конституцію. Конституція чітко містить перелік прав і свобод, які не можна обмежити під час дії воєнного стану, і які можна обмежити. В будь-якому випадку обмеження, яке можна, це не означає, що потрібно це обмежувати сто відсотків одразу і автоматом. А обмеження, які дозволені Конституцією, все одно потрібно запроваджувати пропорційно до необхідності, маючи перед собою певну легітимну мету, а не просто так, тому що подобається.
Під час війни е, суспільство має колосальний запит на справедливість. І це зрозуміло. Але коли я читаю про те, що одному з, одному з підозрюваних в тій чи іншій справі знімають електронний браслет, тому що в нього немає вдома світло по шість годин, і цей браслет впливає на його стан здоров'я, то якось моє почуття необхідності справедливості, вони, воно все більше і більше. Як з цим нам впоратися? Як все ж таки задовольнити а, запит суспільства на справедливість в Україні?
Важливе питання, складне запитання. І в нас в цьому, в цій справі або в багатьох інших є певний тиск суспільного запиту на справедливість зараз, особливо емоційно під час війни. Це небезпечно. Небезпечно чому? В нас тренд пішов, когось на чомусь впіймали, одразу він має їхати в тюрму завтра.
Краще сьогодні.
Краще негайно сьогодні, так. І якщо він раптом туди не поїхав, або його звідти випустили на якомусь етапі, все, зрада. Зрада, всюди це несеться, і фокус дій правоохоронців, як його мірило ефективності, чомусь змістилось саме на реакцію прес-реліз і чи поїхала людина, коли стало відомо про вчинення злочину, одразу в слідчий ізолятор чи ні. Оце два там ключових індикатори, да, куди звертаються, і за цим судить суспільство, наскільки ефективний той чи інший правоохоронний орган чи суд.
Дві категорії права чи винувати, так?
Якщо це не відбулося, все, зрада, погано зробила, тож а суспільство забуває, потрібно нагадувати.
В нас люди не винуваті до вироку суду. Вирок суду не настає на наступний день. Вирок суду – це завжди певний тривалий час збору доказів. Якщо людина за суспільною думкою є поганою, це не означає, що є докази достатньо в матеріалах справи, щоб вона в тюрму відправилася. Відправка людини в слідчий ізолятор до винесення вироку – це не тому, щоб покарати людину, тому що вона вчинила злочин, чи тому, що вона погана. Це захід, щоб така людина, а, не втекла, б, іноді, щоб вона не спілкувалася на слідство.
Не впливали на слідство.
Так. Якщо цих ризиків немає, є переконання, що не втіче і не зможе чинити тиск на слідство, принаймні більший, ніж якби вона перебувала в слідчому ізоляторі, тримати людину, навіть якщо очевидно, що вона вчинила злочин, а в слідчому ізоляторі немає потреби. Навіть якщо всі розуміють, що вона вчинила злочин, буде вирок, буде відбувати покарання. А небезпека в тому, що вимагання результату зараз і фокусування правоохоронної системи саме на результаті зараз, воно спотворює всю систему, коли вже ніхто не дбає, що буде там з вироком. Ключове прес-реліз, і людина поїхала в слідчий ізолятор. У нас немає публічного моніторингу, ефективності розслідувань, і якщо за кілька місяців, чи за рік, чи за два про справу всі забудуть, людина вийде, вироку не буде, в принципі, ніхто від правоохоронців не запитає, а чим ви займалися, навіщо було от, і прес-реліз, і відправка людини в слідчий ізолятор. У нас відбулося зміщування фокусів, пов'язане з швидкістю життя, соцмережами, чим завгодно, це погано. І це ключовий фактор, на це постійно потрібно звертати увагу. Є вирок, немає вироку. Є ризики, немає ризику. Якщо людину випустили з слідчого ізолятора через рік після того, як вона там була, питання, що робить слідство, чому справа не в суді, чому суд не виніс вирок і чому людина без вироку має сидіти рік, два, три, чотири, п'ять в слідчому ізоляторі, коли вона юридично не винувата, як би суспільство негативно до таких людей не ставилося. Це питання, от ми хочемо йти в Європу, ми маємо йти в Європу і поважати європейські цінності. Це є європейські цінності.
Ваша, одна з ваших ідей е, можливість перебування в камерах поліпшеного е, планування, як би, як, як можна так сказати, за гроші. Як ви зараз ставитеся до тієї ідеї, так, яку ви змогли реалізувати? Чи виправдала вона?
В захваті від цієї ідеї, вона мені видається одним з найвдаліших моїх рішень під час перебування на посаді міністра юстиції. Всі цілі, які ми ставили перед собою, вони досягнуті.
Економічні показники фантастичні. Ми отримали додаткове фінансування, можемо втримувати слідчі ізолятори на плаву попри величезну недостатність бюджетного фінансування. Ми не залазимо в кишені платникам податків, плюс ми забезпечуємо нормальні умови, ми прибираємо корупцію на етапі розподілу камер. А всі показники досягнуті. Мене перед тим, як ми запускали цей проект, намагались переконати, що він не є фінансово обґрунтованим, тому що люди, які мають гроші, вони, як правило, відкуповуються від судів і в слідчий ізолятор не потрапляють, а виходять під заставу чи а, взагалі на якомусь етапі слідство закривається. Теза була: в СІЗО сидять лише бідні, попиту не буде. А,
Ну, пан Насіров показав інше, за свої гроші ще й зробив камеру.
Абсолютно. Дивіться, в нас е, наш слідчий ізолятор, корпус, ті бюджетні кошти, які були в нього вкладені, окупились буквально за півтора-два роки повністю. Це для бізнесу Окуп, окупність п'ятдесят відсотків фантастика, а то навіть більше.
Дуже високий, так.
Плюс це капітальні вкладення довгостроково можуть приносити дохід безмежно довго. Попит шалений. Я думаю, що якби ми втричі збільшили існуючу кількість платних камер, попит ми все одно покривав би всю пропозицію. Тому в нас їдуть в слідчий ізолятор багаті люди. В нас вони стоять в черзі.
І вони стоять в черзі в гарну камеру.
Це мінус мені мета боротьби з корупцією, що не буде там, типу, на розподілі камер попиту. Зараз в мене попит пішов в іншу сферу, не просто де гарна камера і краща, там, де була корупція. Зараз я вживаю максимально можливих заходів, придумую різні механізми, щоб не виникла корупція, хто отримає право заплатити за камеру, а хто ні.
Заплатити за камеру.
Це інший аспект, де проект став надто успішним, навіть ми настільки не розраховували.
Пане міністре, дякую вам за розмову.